Вітаю, друзі! Традиційно вдячний вам за вашу активність, за вашу підтримку і за вашу громадянську позицію. Правда, багато ще ботів у нас на каналі, але ж їм теж потрібно десь реалізуватися, тому не звертайте увагу на них. Сьогодні поговоримо на військову тему. Я, чесно кажучи, незважаючи на те, що розбираюся в цій справі, воював, розуміюся на деяких тонкощах і делікатних моментах військової справи, тим не менше я стараюсь відходити від цієї теми, бо у нас і так дуже багато військових експертів. Правда, більшість з них взагалі не служила в армії, але ж всі вони намагаються нам донести правду з полю бою. То хай це роблять, а нам є чим займатися. Ті, хто ще не підписався на мій канал, зробіть це, нас стає все більше і більше, а чим нас більше, тим ми сильніше. Отже, стрімкого наступу не буде. Його не буде, тому що Байден, як президент Сполучених Штатів Америки, свідомо не дає Україні наступальної зброї, яка б дала б нам змогу дуже швидко вирішити з цією паскудною Росією і звільнити остаточно всі наші землі. Так, дійсно, ми вдячні всім країнам Заходу, які нам допомагають, які дають нам танки, снаряди, але ж для того, щоб перемогти, нам потрібні томагавки і нам потрібні бойові літаки еф шістнадцять. Без цього ніяких проривів на фронті не може бути. То що ж відбувається? Дуже коротко зараз я постараюсь вам це пояснити. Насправді, в світі, особливо на глобальному рівні політики, працює закон, який звучить приблизно так. Жодний корабель не може вийти в відкрите море без дозволу начальника порта. Порт знаходиться у Білому домі, а начальник порта – це президент Сполучених Штатів Америки. Так от, без його відома не може відбутися взагалі нічого в цьому нашому бренному світі. Хтось наївно вважає, що Путін якось так зранку прокинувся і вирішив в чотирнадцятому році окупувати Україну. Після чого направив зелених чоловічків до Криму. Ні, він отримав на це дозвіл від начальника порта, тобто президента Сполучених Штатів Америки на той час Обами, який йому дозволив повернути Україну під контроль Росії. Ми не знаємо, що пообіцяв Кремль адміністрації президента Обами, але ж процес пішов. От тільки пішов він не так, як вони планували. Українці з такою постановою не погодились. Вони не погодились з Мінськими угодами, які протащив Порошенко, а потім ми, українці, не погодились зі стамбульськими угодами, які намагався протягнути у двадцять другому вже президент Зеленський. І після цього Україна перетворилась для Білого дому, для адміністрації Байдена, на валізу, яку важко нести, бо нема ручки, але ж яку не можна кинути, бо за спиною стоять виборці. Американці, які сплачують свої податки і вимагають від адміністрації Байдена направляти в Україну стільки зброї, скільки потрібно для того, щоб Україна перемогла. Але ж весь цей час адміністрація Байдена саботує цей процес. І зараз я вам покажу на маленькому лише прикладі, як це відбувається. Просто подивимось в бік закону про ленд-ліз. І оцей приклад дасть вам ясне уявлення, хто на якому боці грає. Так от, закон про ленд-ліз ініціювали республіканці. Республіканець, сенатор Джон Корнін представив законопроект по ленд-лізу. Після того, як з ним ознайомились демократи, вони деякий час не могли прийти в себе, тому що республіканці дійсно запропонували закон, який би дав змогу Україні дуже швидко перемогти Росію, забезпечивши нас всім необхідним озброєнням. І от я хочу звернути увагу вашу на деякі норми цього законопроекту. Перше, термін дії закону, який запропонували республіканці. По їх версії, закон би діяв до закінчення війни перемогою України, звільнення всіх її територій від рашистських окупантів і повернення до кордонів дев'яносто першого року. Друге. Ситуації в Україні надавався статус чрезвичайної ситуації. Це означало, що всі процедури по поставках зброї проходять без застосування дуже складної і страшної американської системи бюрократії. Ця норма давала можливість відправляти в Україну будь-яку зброю, будь-якій кількості, минуючи мільйон узгоджень і тонн списаних паперів. В законопроекті, який пропонували республіканці, була чітко визначена дата початку війни Росії проти України. Це лютий дві тисячі чотирнадцятого року, початок анексії Криму. І це дуже важливо для нас, бо навіть і зараз в Україні є люди, які вважають, що війна Росії проти України почалася у лютому двадцять другого року. В цій нормі йдеться про Крим.
Республіканці навіть назву цього закону придумали такою, щоб там відображалась реальна суть справи. В їхній редакції він називався так: «Захист українського населення від російського вторгнення». Тут не можна нічого додати і також і з'яти, бо все зрозуміло, хто на кого напав і кого Америка захищає. Як я сказав вище, демократи від цього проекту закону, від такої версії просто впали в депресію. І от після цього на сцену виходить сенатор Шумер, який представляв демократичну більшість на той час в Сенаті, і пропонує іншу версію. І отже в цій версії термін дії закону визначався вереснем дві тисячі двадцять третього року. Тобто до кінця дії закону про ленд-ліз залишилося два місяці. Після цього все, цей закон не працює. Демократи викреслили норму щодо надання ситуації в Україні статусу надзвичайної ситуації. І тепер кожен снаряд, кожен патрон, який йде в Україну, проходить безліч бюрократичних процедур. І це сильно уповільнює логістику поставок зброї в Україні. Ми змушені чекати те, що нам потрібно сьогодні, але ж воно приходить через тиждень, через два. І все це тільки тому, що демократи убрали з закону цю норму. І відтепер її відсутність грає на адміністрацію Байдена. В цих бюрократичних процедурах дуже легко тепер заховати і еф шістнадцять, і томагавки, бо їх потрібно місяцями обговорювати, узгоджувати, підписувати документи, потім знову узгоджувати, потім знову обговорювати і так по колу. Іначе ніхто не винен. Але ж все це називається тихим саботажем. Все це робить адміністрація президента заради одного, щоб Збройні сили України не розпочали повномасштабний наступ. Демократи навіть змінили і назву закону. Тепер він просто називається «Захист демократії в Україні». Там нема Росії, там нема про агресію, там просто про демократію. І це я вам привів тільки один приклад, яким чином адміністрація Білого дому дуже технічно, спираючись на законодавство Америки, створює всі умови, щоб наші сьогодні бійці і офіцери там, на фронті, виконували свої завдання в неймовірних умовах, тобто без підтримки авіації. Як людина, яка воювала в піхоті, скажу вам відверто, такі операції виконуються дуже важко навіть із авіації, а без авіації це просто жах. Все тримається на волі і на честі наших бійців і офіцерів.
Я колись, як і мільйони українців, дуже був здивований, коли побачив, як разом з Зеленським до Вашингтону прибув глава Офісу президента Єрмак. Як, хто він, чому він там? А після того, як Байден потиснув йому руку, я взагалі онімів. Ну як це можливо, коли розвідка Сполучених Штатів доповідає, що глава Офісу президента Єрмак є російський шпигун і працює на Ф С Б, президент Сполучених Штатів тисне йому руку. Тепер все зрозуміло. Чинний ватний Білий дом є ситуативним партнером сьогодні з Банковою, тому що і Байдену, і Єрмаку не потрібна поразка Росії. Тому вони знайшли один одного. Тому Єрмак запрошується на міжнародні заходи. Тому йому тиснуть політики, які представляють такі потужні країни, як Америка, руку. Бо їм є про що говорити. Мається на увазі лише та частина адміністрації Білого дому, яка відноситься до Обамівського крила. Тобто ті, хто в дві тисячі чотирнадцятому році дозволили Путіну анексувати Крим і окупувати Донбас. І от тепер на фоні от таких от відкриттів інтерв'ю головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного газеті «Вашингтон Пост» виглядає як землетрус у спальних районах Вашингтону. Його виступ просто підірвав мозок всім ватним представникам адміністрації президента Байдена. Тим демократам, які своїм голосуванням, своїми рішеннями працюють проти України і на користь Росії. Залужний наніс разючий удар по всій цій антиукраїнській коаліції там, в Америці. Його інтерв'ю в Вашингтон Пост розкрило очі на події в Україні в першу чергу американцям. Вони були в шоці, коли читали строки про те, що в Україні не вистачає наступальної зброї. Як так можливо? Американці сплачують податки для того, щоб адміністрація Байдена ні в чому не відмовляла Україні. Американці страстно бажають перемогу Україні. А для американських політиків бажання виборців – це закон. І тут виявляється, що адміністрація Байдена просто ганебно поклала на бажання своїх виборців. Я вам скажу, це політична смерть для всіх демократів Америки. Те, що зробив Залужний, ну не можна переоцінити. Він вумниця. Його порівняння З С У, які воюють з армією, що тримає в руках луки і стріли, Ну, це просто яскрава картинка і підтвердження того, що насправді відбувається на полі бою. Він наче макав у лужу всіх тих американських політиків, які блокують постачання в Україну наступальної зброї. Він їх відкрито укоряв в тому, що на східних кордонах європейських країн літає стільки бойових літаків, що вони скоро там вже почнуть товкатися один з одним. Дайте хоча б частину там тих літаків, і нам буде досить для того, щоб дати пінка оцій рашистській армії. І це чули платники податків Європи, Америки, народи колективного Заходу після інтерв'ю Залужного просто задумались, а чи потрібні їм такі політики, як Байден? І відтепер я впевнений, що фактично головнокомандуючий Залужний передав пас на поле республіканців, які дуже хочуть тримати цих демократів за яблучко. І процес вже пішов. Всі козирі тепер в руках республіканців. Демократам мало не покажеться. І я цьому дуже радий, тому що тепер насправді розпочнуться процеси на глобальному рівні, які будуть об'єктивно відображати ситуацію в Україні і стосовно її будуть прийматися адекватні рішення. Не в угоду Путіна, а на користь нам, українському народу і тих народів, які нам допомагають. Отже, в сухому залишку, що ми маємо? Ну, по-перше, треба погодитись з тим, що масштабний наступ українських військ на який-то час зірвано. Ні, це не фатально. Наші війська просуваються, продавлюють, вони використовують тактику відтягування на себе, а потім контратака, і це вдається, але ж суто в піхотному варіанті. Це означає, що ми, як Збройні Сили України, обираємо стратегію зберігання особового складу і використовування артилерії. Навіть і в такому режимі, я думаю, що через пару-тройку місяців ми вийдемо на оперативні простори на тому ж півдні. Це цілком можливо. Але ж з авіацією і томагавками це ми могли б зробити ще вчора. Перемога по-любому буде за нами, але ж вона трохи відтягується. Проте все може змінитися. Ми ж не знаємо, як зараз поведуть себе республіканці. Можливо, вони почнуть зараз так газувати, що Байден буде просто змушений надати нам все необхідне буквально через тиждень. Таке теж можливо. Інтерв'ю головнокомандуючого Залужного показало особисто мені, що воєнне керівництво країни знаходиться десь осторонь від політичного керівництва. Тобто політичне керівництво не домінує над воєнним керівництвом. І це дуже важливо. І це говорить про те, що у нас, у українців, великі шанси не тільки перемогти зовнішнього ворога, а також, використовуючи авторитет Збройних сил України, ще й перемогти внутрішніх ворогів. Бо інтерв'ю Залужного йде в розріз з тим, що ми слишимо від Офісу президента. І я за те, щоб Залужний вів себе так і надалі. А ми, народ, його завжди підтримаємо. Бо він показав, що в критичних питаннях він має свою точку зору. І це дуже добре. Ну і останнє. Активізація республіканської партії в Америці призведе не тільки до постачання Україні необхідного озброєння, а й до ревізії діяльності українського уряду під час війни. Республіканці не злізуть ні з Єрмака, ні зі Шмигаля, там багато питань до Зеленського, і цей гнилий корупційний клубок почне розматуватись. А ми, республіканцям, цьому допоможемо, бо це в наших з вами інтересах. Отже, друзі, на цій позитивній і цілком об'єктивній ноті я закінчую свій монолог. Все в нас буде добре, ми не опускаємо руки, ми розуміємо, що наш з вами бій ще попереду. І слава Богу, що в Америці розпочалися отакі процеси, і детонатором цих процесів став генерал Залужний. І все це в комплексі дає нам надію і віру в те, що все ж таки ми наведемо з вами порядок у своєму домі. Тим більш, що ми з вами, от особисто я і мої підписники, знаємо, що робити. А от ті, хто ще не знає, ті обов'язково підписуйтесь на мій канал, приймайте участь у наших розмовах, вони відверті і завжди на важливі теми. Ставте вподобайки, коментуйте. Причин для відчаю нема, руки не опускаємо, чекаємо на відмашку, а вона, я вас запевняю, точно буде. Я вас всіх поважаю, до побачення.